У 1990-му випуск титанової губки в СРСР сягав майже 98 тисяч тонн. Це було вдвічі більше, ніж в усього Заходу, і в 4 рази більше, ніж у США. І 90% видобутку сировини припадало на Україну. Погодьтеся, колосальна цифра. У СРСР титанову губку виробляли на трьох титаномагнієвих комбінатах: у Запоріжжі, Україна, Березніках, Урал, Росія, до речі, сьогоднішнє ПАТ ВСМПО «Авісма», Усть-Каменогорськ, Казахстан. Сировина і тоді була частково привізною з причини економічної недоцільності розробок власних родовищ. До того ж, сировина у виробництві титану і у структурі його собівартості річ недорога. Найскладніше і витратніше зробити з цієї сировини метал. Титан на шляху від руди до злитка вживе вугілля, газоподібний хлор, металевий магній, електроенергію та у процесі переробки видасть у вигляді побочки чавун. Може, у когось збереглися ще у господарстві чавунні каструлі. Корисна річ, між іншим. Оксиди рідкоземельних металів буде існувати у вигляді шлаку, рідкого хлориду, губки і тільки потім стане злитком. А якщо потрібен метал чистотою 98% і більше, то ще буде підданий йодному рафінуванню. І увесь цей технологічний жах згодні брати на себе небагато країн і регіонів. Україна мала всі шанси скористатися наявністю власного титаномагнієвого комбінату разом із великою кількістю покладів. Тобто маємо усе від видобутку сировини до виробів, наукову, освітню, виробничу бази, енергоресурси і транспорт. Але такою великою спадщиною розпоряджаємося ми якось бездарно. Тепер у нас її ще й відібрати намагаються.